На нашій малині феномен вже червоніють перші ягоди. Подивимося, якого вони розміру. В порівнянні он з пічним коробком. Ось така ось. І рядом ще трохи менше. Ця більша. Вже червоної багатенько. Вже завтра можна робити перший збір. Сьогодні дванадцяте червня, двадцять третій рік. Малина феномен. Крупна, солодка, не кисла. Дуже гарний сорт. Сорт стійкий. Як бачите, ніякого полива у нього нема. Це південь України. Ці кущі в тому році посаджені. Це вже, вже є ягоди. Так. Малиновий рай. Дивіться, скільки ягоди. Ну добре. Всім пока. Іду я куштувати малинку.